Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Робота цих хлопців та дівчат рятує сотні життів. Вони вчать бути швидкою допомогою одне для одного. І ще ніколи в новітній історії України навички першої домедичної допомоги не були аж настільки потрібні і армійцям, і цивільним.
Військовослужбовці Збройних сил, волонтери, рятувальники, поліціянти, комунальники, прості мешканці українських міст. Накласти турнікета, зупинити кровотечу, зробити непрямий масаж легенів в нинішніх українських реаліях має вміти кожен.
У самому війську навички тактичної медицини та першої домедичної допомоги сьогодні має вкрай малий відсоток бійців. Цього навчають далеко не в кожному підрозділі. А 90% смертей на фронті стаються саме через масовані кровотечі, які можна навчитися зупиняти і значно підвищити шанс врятувати своє або чиєсь життя.
Сьогодні ми їдемо на тренінг для бійців Сил оборони. Його проводитимуть інструктори добровольчого підрозділу тактичної медицини «Схід», що з'явився минулого року у Харкові. Рушаймо.
Станція «Держпром».
Місце, куди ми прямуємо, не розголошуємо. Це мальовнича галявина в лісі за межами Харкова. На ній бачимо кілька десятків бійців. Це харківські нацгвардійці.
Тренінг починають з бази, з турнікетів. Інструктори вкладають бійців щільним рядочком, плече до плеча, нога до ноги, розповідає один із інструкторів-волонтерів Андрій Крахмальов.
Сьогодні у вас нацгвардійці. Загалом, хто через вас проходить, яким бійцям, яким підрозділам надаєте?
Всім і бійцям, які були на ротації, які тільки що вони призвались, та це бувають і цивільні, і волонтери, і айтішники, ну, всім. Тому що це, що ми даємо, це потрібно не тільки військовим, а ще й, звичайно, це потрібно звичайній Звичайному житті, тому що ми знаходимося в такому місці, що кожну секунду може бути прильот, і ми маємо знати, як допомогти людині, якщо в неї там відірвало щось, якщо в неї щось з нею трапилося, ми маємо знати, що зробити. І ми це все намагаємось донести до людей, щоб люди всі вміли надати цю першу допомогу до того часу, щоб людина змогла дожити до приїзду швидкої допомоги.
Розкажіть, будь ласка, чому ви бійців так щільненько один до одного тут клали?
Щільненько це для того, щоб зімітувати, щоб було незручно. Якщо це робити у приміщенні, дуже повільно, освітлення, все дуже добре. Це один час. А якщо отак от люди кричать, якщо їм хтось поруч заважає, якщо є якісь штуки, які ускладнюють їм це, це набагато краще, тому що людина, якщо це буде робити, буде обстріл, буде темрява, буде йти дощ, сніг, поруч йому щось буде заважати, тому ми намагаємося зробити різні такі умови.
Підходжу до бороданя, якого складно не помітити. Його звати Максим. Я бачу хлопці в футболках, ви прямо в повних обладунках. І бронік, і куртка.
Ну,
Ви намагаєтеся не якомога ближче до...
короче, не расслаблять, да, не расслабляться.
Це ваш перший тренінг з такмеду?
Не, ну до этого были. Не такие активные, не такие серьезные, но были.
Що найскладніше для вас в цьому?
Ну, в данный момент пока ничего. Самое тяжело для меня, я так думаю, будет это работа с живыми ранами, травмами. Ну, с настоящими.
Усі нацгвардійці на сьогоднішньому тренінгу із бойовим досвідом. Наш наступний герой, як ми згодом з'ясуємо, дістав складну контузію під Кремінною, пролікувався і знову воює. І це не звичайний нацгвардієць.
Це відомий український поет, харків'янин Артем Полежака. Артеме, доброго дня.
Доброго дня.
Ви давно служите?
Ну вже більше року. Після довгих намагань і зусиль взяли в армію якраз 1 квітня. І це був найкращий першоквітневий жарт в моєму житті. Ну і досі жартуємо. От.
Як вам жартується?
Та нічого, нормально. Ну, такі заняття сьогодні з турнікетами, це вже, ну, не перші наші заняття, і тут вже всі люди з бойовим досвідом, але це такі речі, які треба, ну, робити чи не щоденно, тому що це такі речі, які мають бути доведені до автоматизму. Тому
Щось вдається писати цей рік?
Зараз ні. Потім давайте вже після війни, після перемоги.
Навіть якщо ви не згадали віршів Артема Полежаки, ви точно чули цю композицію гурту «Танок на Майдані Конго». Історія України за 5 хвилин. Текст до неї писав саме Артем Полежака, який на тепер полишив віршування і став на захист України.
Хрестив. У кожного князя була своя фішка. Святослав Хоробрий воював до останку. Ярослав Мудрий писав мудрі книжки, а Мономах слухав маму і завжди носив шапку. Та все, що до цього було єрунда, бо тут навалилась монгольська орда.
Станція «Держпром».
Створив добровольчий підрозділ інструкторів-волонтерів Володимир Ткалич. Минулоріч ми познайомилися на тренінгу для бійців однієї з бригад тероборони, а згодом і самі прийшли на одноденне навчання. Володю, розкажіть, наскільки ви розрослися з моменту, як ми з вами познайомилися?
Ну, уже багатенько. Коли ми познайомились, в нас готувалась тільки група з 18 інструкторів. Це перша група була, яка закінчувала навчання у відомого в тактичній медицині Олександра Стерлікова, це старший інструктор нашого центру. Він проводив інструкторський курс на той час, і було тоді тільки от 18 інструкторів готувалось перших. До цього я був сам в Харківській області, <laughs> працював. А на сьогоднішній день у нас близько 70 інструкторів вже підготовлених, які працюють на різних напрямках тільки в Харкові. Зараз також ми відкрили досить потужний Луцьку філію. Працюємо по Луцьку і навіть захоплюємо ближчі регіони, тобто працюємо в Рівному, працюємо в Львові. Там також є дуже багато військових, є людей, які волонтери, катаються також. Зараз також відкрили філію в Кривому Розі, відкрили філію в Дніпрі, укомплектували їх також навчальним обладнанням. І зараз займаємося розвитком Запоріжжя, тому що там до лінії фронту дуже близько, до лінії зіткнення постійно прилітає, і також переживаємо за цей регіон. І потужну, я думаю, команду ми також створимо в місті Запоріжжя і в цьому регіоні. І там досить активно долучаються, до речі, і волонтери, і місцеві громади. Одна мобільна тренувальна група при повноцінній роботі за день може навчити близько 30 військовослужбовців. За місяць, самі розумієте, що це 500 плюс. На жаль, у нас всі працюють за власний рахунок і намагаються десь підробляти, трошечки десь заробляють гроші, тому що ми ж на власному забезпеченні, нам ніхто зарплатню не платить.
Тому повноцінно всі дні не можуть працювати інструктори, ну там деякі умудряються навіть по 20 днів працювати на місяць. 20 днів на місяць – 600 навчених людей, одна мобільно-тренувальна група. На сьогоднішній день у нас 13 мобільно-тренувальних груп і будуть ще. Ми ще готуємо тренувальні групи. Один інструктор повноцінно за місяць, якщо сам, не в складі мобільно-тренувальної групи, то це десь, ну, близько, я думаю, 200 бійців. Один інструктор.
Які повернуться і навчать своїх.
А мобільно-тренувальні? Деякі навчають навіть потім в підрозділах. Допомагають, підказують побратимам, як накладати турнікет, самі відпрацьовують.
Нині Центр тактичної медицини «Схід» отримав величезну партію допомоги від польського друга і партнера Єжи Юрчинського. Загальна сума 4 мільйони гривень.
Это деньги, которые мы получили, наш фонд получил не z державы, не z администрации, не z Europejskiego Союза. Это просто деньги от Polaków, от простых polskich ludzi. Ale ja думаю, что каждый грош, который мы wydali, za который мы покупили эти манекены, то это просто, это жизнь. Да? Także ja думаю, что это taki projekt od Boga, że my встретились, и мы уже один год тут в Харькове работаем. И мы тысячи аптечек, тысячи турникетов мы с начала войны уже посылали в Украину, да? Ale my popatrzyli, że nie zawsze ci chłopcy, бойцы, oni znają, co делать. I takie nasze zadrużenie, takie nasze partnerstwo, nasza współpraca, to просто efektywna допомога.
Да, наша співпраця.
A ja тут, w Charkowie, ja koordynator допомоги dla Ukrainy, потому что ты możesz делать хорошą, efektywną допомогę, tylko jeśli ty тут i ty работаешь z takimi ludźmi jak instruktory z Charkowa.
Це спеціальні манекени, на яких можна управлятися із масажем легенів, спеціальні наліпки, що імітують поранення. Один із інструкторів, Владислав Березняков, має на собі кілька таких, і зараз нацгвардійці вчитимуться на ньому зупиняти кровотечі.
У тому числі на обличчі. Це виглядає як маска з фільму жахів. Владислав говоритиме зараз крізь отвір у ній, тому здається, що звук у цьому інтерв'ю трошки з браком.
От розкажіть нам, будь ласка, які у вас поранення? От рука бачу.
У нас поранення руки, власне, кисті ви можете бачити тут досить глибоке, видно кістку на симуляції. Також от зараз наклеюють поранення грудної клітки, що може спричинити пневмоторакс, якщо вони пошкодили, власне, ну, проникли в плевральну порожнину. Також поранення стегна, також бачимо кістки, поранення відкрите, іде кров. Так, ну і обличчя. <laughs> Власне, що в мене з обличчям?
Щелепа у вас, так?
Тобто поранення в обличчя, так і наскільки я пам'ятаю цей симуляційний манікен, також воно досить глибоке, це пошкоджені м'які тканини, пошкоджені кістки, і тут теж треба, власне, його обробляти, накладати пов'язку для того, щоб, ну, нічого не висіло, не телепалося, плюс з людиною треба буде попрацювати, щоб він не захлинувся кров'ю, особливо якщо втратить свідомість. А при такій кількості поранень це цілком можливо.
Станція «Держпром».
Наступний пункт навчання – тампонада. Зупинити штучну кров. За нею сьогодні на тренінгу барвник для великодніх яєць так само складно, як і в реальності.
Знайшли кров. До вас потрапив поранений. Якщо я вдягаю перчатку і бачу, що як в нього розтікається кров отут, що я буду робити?
Один з надважливих моментів – пневмоторакс.
Я буду відразу працювати з тим, що я бачу.
Це коли повітря потрапляє до легенів.
Відразу.
Це бійцям розповідатиме лікарка-хірургиня відділення політравми Харківської лікарні швидкої невідкладної допомоги Мадонна Гогія.
Якщо я бачу, я відразу працюю. Вона тут точно.
Вона працює у закладі вже 18 років. Окрім цього, викладає в університеті Каразіна, а віднедавна є і медичною директоркою Центру тактичної медицини «Схід». Чи правильно я розумію, що те, що ви робите щодня в лікарні, ви розповідаєте тут тим, хто приходить навчатися?
Так, саме відділення політравми – це загалом те, яке за мирним часом має справу з пневмотораксами, так, і з травмами черевної порожнини, грудної клітини, так, і зараз в воєнний час ми маємо також багато цих травм, і тому ці знання, як наразі, приходяться дуже.
Навіщо вам особисто це потрібно? Чому ви прийшли навчати інших?
Обізнаність – це найголовніше, що ми зараз повинні робити, тому що саме травми, так, і вчасне надання допомоги вирішує кількість жертв і результат, який ми маємо потім. Тому треба навчати не тільки військових, але наразі, як Центр тактичної медицини «Схід», ми навчаємо перше це рятувальників, бійців-рятувальників, потім бойових медиків, да, і також медевак, медична евакуація. Але крім цього, дуже важливо проводити заходи саме з цивільним населенням, тому що бувають різні ситуації, ми вже в таких ситуаціях опинялися, коли кожен з нас може стати тою швидкою допомогою, яка врятує життя. Тому це дуже важливо, ці заходи популяризувати. І зараз ми саме з медичним факультетом Каразіна Національного університету і за підтримки нашого декана Лядової Тетяни Івановни проводимо та маємо зараз пілотний проєкт та хочемо запроваджувати це максимально навчання саме і для цивільних, і для військових медиків на різних рівнях.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».